Добрий день, добрий день. Я Льоша, ведучий нового телешоу «Колекціонер». Сьогодні я буду розповідати про Україну. Ось ви бачите на політичній карті світу. Столиця України – Київ. Є також великі міста: Харків, Дніпропетровськ, Донецьк, Львів, Одеса. Вона омивається двома морями – Чорним і Азовським. Зараз ви бачите банкноту номіналом 1 гривня. Бачите, тут ви бачите Володимира Великого, а тут град Володимира у Києві. Тут є два водяних знака: Володимир Великий і лінія. Зараз ви бачите банкноту номіналом 2 гривні. Тут зображений великий князь Київський Ярослав Мудрий. Він перший заснував бібліотеку в Київській Русі. Тут ви бачите собор Святої Софії. Тут є два водяних знака: Ярослав Мудрий і лінія. Зараз на своєму екрані ви бачите банкноту номіналом 5 гривень. Тут зображений Богдан Хмельницький, великий полководець. А тут, дивіться, тут зображена церква в селі Суботові. Тут є два водяних знака: Богдан Хмельницький і лінія. Ви бачите банкноту номіналом 50 гривень. Тут зображений Михайло Грушевський, в Україні його вважають батьком історії. Тут ви бачите будинок Української Центральної Ради. Тут є також два водяних знака: Михайло Грушевський і лінія. Зараз ви бачите банкноту номіналом 200 гривень. Тут зображена велика українська письменниця Леся Українка. Тут ви бачите в'їзну вежу Луцького замку. Тут є також два водяних знака: Леся Українка і лінія. Зараз я вам розкажу і покажу все про українські монети і ленти. Зараз тут ви бачите на вашому екрані 2 копійки українські. Давайте ми повернемо її. Дата випуску цієї монети 2005. Ці українські монети були <clears throat> видані із 1992 до 2013 року. Тепер ви бачите копійку номіналом десь 10 копійок. Дата цієї випуску монети 2007 рік. Ви бачите тут назву, тут герб України. Тепер вам дивитися 25 копійок. Тут назва 25 копійок, тут герб України. Дата видачі цієї монети 1990 рік, 1992 рік. Зараз ви бачите копійку 50 копійок.
На аверсі зображено 50 копійок, а на реверсі герб України, Україна, назва країни і рік 1994. Я вам розповів все, що знав про українську валюту. Зараз я буду вибирати, про яку країну і про цієї країни валюту ми будемо розповідати в наступному випуску. І наступного разу ми будемо, наступну програму ми будемо розповідати вам про Судан.